Всім доброго ранку, мої ріднесенькі. Дуже багато повідомлень, Веронік, ти де, ти де, ти де. Далеко, дуже далеко, на Сумському напрямку. Досталися десь приблизно о четвертій годині ранку доїхали, доки на одному місці, на другому місці хлопці порозгружали, а це доїхали з Божої волі до хлопчиків туди, де, де потрібно, як то кажуть. І хочу сьогодні дуже-дуже безмежно подякувати тим людям, які постійно в строю, які постійно допомагають. Тут без вашої допомоги хлопчики наші просто не вистоять. Холодно, але дивіться, скільки, скільки снігу. Як же це хочеться, знаєте, як у дитинстві цього снігу тільки при мирному небі. Дуже-дуже хочеться при мирному небі, і щоб кожен захисник і захисниця повернулися додому живими, під чистим небом. Чесно, дуже хочеться. Сьогодні розгружаємо машини, а вони як ті котенята дивляться. Як би хотілося, щоб свята, Новий рік, всі вони зустріли біля своїх родин. Я знаю, як це болить. І він каже: Веронік, так ми ждали тебе. Дякую за ті подаруночки, місто Снятин, Тетіївщина, Кривчунка, всі-всі, хто долучився будь-якої допомоги. Летичівські берегині, монастирище до нас цей раз доєдналися, привезли. Дуже-дуже-дуже багато всіх, хто несли. Я відзвітую за кожну посилочку, тому що вона тут тепло. Той одяг, о, каже, буде що одягнути, зігрітися. Той теплесенький носочок, повірте, він тут, в цих лісах, в цих окопах, він дуже потрібний, дуже. Не будьте байдужі, долучайтеся до кожної, хоч вона малесенька граминочка, але тут, в окопі, чиясь дитина зберігає життя нам у тилу. Ви подивіться, як руйнують наші міста. Скільки загиблих знову. Ми, чесно, їхали сюди, така заметіль дороги, ну, п'ятдесят-шістдесят, більше не могли їхати, тому що все засніжено було, мило. Ці хлопці замерзали, на льот постійно замерзав на тих дворниках, і ми його через кожні тридцять-двадцять хвилин чистили, бо доїхати просто, просто, просто не могли. Але сьогодні у нас виставлений ще вчорашнього дня сорок третя бригада, Куп'янський напрямок, виставлений збір на чуйку і Старлінк, міні-Старлінк. Я вас дуже-дуже прошу, хлопці в тому напрямку дали добре по зубах ворогу, дуже добре. Але з другого напрямку вони, тварини, просто лізуть, лізуть, наступають дуже сильно. Все згорівше, і я вас дуже прошу, Доєднуйтеся до зборів. Нехай це буде десять, п'ять, двадцять гривень, але від цього щирого серця кожен. Там невеликий збір, двадцять сім тисяч на а, чуйку і десь приблизно шістнадцять вісімсот е, міні-старлінк. Він коливається сімнадцять, шістнадцять вісімсот, коли як можна. Але я вас дуже-дуже-дуже-дуже прошу. Ну як же ж без мого Казанцева, він кричить. Є, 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 дядь Коля, я ніде не ділася.
Сосна заблудилась.
Не заблудилася, кричить, в трьох соснах заблудилася. Прямий ефір.
А, героям слава!
Слава Україні. Так що,
У снігу, снігу білому навіяла зима. Е, прийшов сховатись заїнько, ле ялиноньки нема. Все, вкрали, бля.
бачите, хоч оця ця людина проїхала сама, скільки відстані, спати не давав мені, звісно, коли, як треба за кермом. Слава Богу, виїхали, слава Богу.
Ти хоч таке не балакай, бо вони поймуть ще, бля, так спати.
<laughs> Але дуже дякую, що в мене є такі волонтери. Втомлюємося, не втомлюємося, розгружаємося, але треба допомагати хлопцям. Тому, будь ласка, коли хлопці, звертайтесь, немає різниці, чи це наше місто, чи це не наше місто. Вони тут разом стоять за нашу батьківщину. Слава Україні! Слава нашій нації! Хлопці кави попили, чаю попили.